Давай подивимося, хто до тебе вийде на зв'язок ближчим часом. Можеш загадати для себе срок, але невеличкий, до місяця. Хто вийде в цей період з тобою на зв'язок? <laughs> Тасувала, тасувала, а цього лицаря кубків дістала. Ну, це такий романтичний мужчина, який вміє гарно розмовляти, можливо, пише вірші, хоче щось з тобою домовитись. Ну, він вважає, що ти його доля, колесо фортуни. Він вважає, що час настав, момент настав. Можливо, він довго придивлявся, був нерішучий, або якщо це вже мужчина, з яким у тебе є стосунки, він е, раптом захоче себе проявити дуже з романтичної такої сторони. Четвірка пентаклів. Він боїться тебе втратити. Ось чому він починає активніше діяти. Він боїться, що тебе раптом не стане в його житті. Буде любі методи <laughs> використовувати, да? Ну, по-всякому прям буде діяти. Хм. Хоче з тобою серйозних стосунків. Він вважає взагалі, що це ти його сім'я, ти його доля, десятка кубків, да, що з тобою можна будувати майбутнє. І він хоче з тобою його будувати. Ось такий мужчина виходить, який про тебе дуже довго і сильно мріяв, який якось не міг виразити свої почуття.